Дитячі платіжні банківські картки та криптодитячі субрахунки Binance. Як працюють, яка специфіка, що потрібно для відкриття та які бувають нюанси з рахунками для наймолодших. Детальніше у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас випуск присвячений наймолодшим користувачам платіжних послуг, які лише починають отримувати свої перші власні платіжні картки та відкривати свої перші рахунки. Розпочнемо ми із дитячих платіжних банківських карт. Навіщо платіжна картка дитині? У наш час це вже фактично необхідність, адже розрахуватись карткою можна майже усюди і зручніше, коли у дитини є картка. Адже в будь-який момент батьки можуть поповнити цю картку, а не постійно давати дитині готівку. Та й за допомогою картки батьки мають змогу побачити, які покупки здійснює дитина. А ось з готівкою не все так просто. Дитина може сказати, що витратила на харчування у шкільній їдальні, а по факту дитина могла усі кошти витратити на фастфуд чи солодощі або ж інші непотрібні речі. Та й сам факт наявності картки дозволяє дитині отримувати свій досвід володіння своїми першими кишеньковими грошима. Дитина вчиться розпоряджатись цими коштами, навчається платіжної безпеки, і це корисно як для батьків, так і для дітей. Тож все більше дітей отримують свою першу картку вже навіть і у першому класі. Пригадую, свою першу картку я отримав лише на першому курсі інституту, бо саме на неї я отримував стипендію. Які особливості дитячих карт? В Україні відкрити дитячу картку можна дитині, яка вже досягла 6-річного віку, але віковий діапазон так званих дитячих карт в банках може відрізнятись. Наприклад, у Приватбанку картка юніора – це картка для дітей від 6 до 17 років. У Монобанку дитяча картка від 6 до 14 років. Справа в реалізації і специфікації банківського продукту. Бо якщо дитині від 6 до 14 років, то оформлення картки відбувається за участі батьків, і дитяча картка прив'язується до рахунку одного з батьків. Фактичним власником рахунку є власне доросла людина, яка і відкрила дитячий рахунок на ім'я дитини. Тому деякі банки дитячими картками називають лише ті рахунки, які відкриті батьками для дітей до 14 років. По таких рахунках та картках є батьківський контроль. Батьки можуть бачити витрати дитини, при потребі ставити різні обмеження та ліміти. Наприклад, добовий ліміт витрат, добовий ліміт на зняття готівки чи перекази, та навіть забороняти можуть деякі транзакції. Наприклад, покупку онлайн-ігор, певні сервіси, зняття готівки, перекази і так далі. Фактично, з батьківським контролем батьки мають можливість зробити з дитячим рахунком все, що захочуть. Для оформлення такої картки батьки чи опікуни повинні надати свідоцтво про народження дитини та ІПН, якщо ІПН не прописаний у свідоцтві про народження.
Нагадую, це мова про дитячі картки для дітей віком від 6 до 14 років. А ось у деяких банках віковий діапазон дитячих карт може бути від 6 до 17 років. Справа в тому, що після 14 років дитина може самостійно, без дозволу батьків, відкрити собі рахунок, надавши в банк свою ID-картку та ІПН. І такий рахунок буде відкрито в межах тарифного плану дитячої картки. Але якщо дитина, яка старша 14 років, сама собі відкрила рахунок, то цей рахунок не підв'язується до рахунку одного з батьків і, відповідно, тут немає батьківського контролю. Тому дитина сама собі встановлює ліміти та обмеження по карті, а в батьків немає можливості ні змінити ці налаштування, ні переглядати здійснені транзакції по дитячій карті своєї дитини. Але якщо вашій дитині більше 14 років і ви хочете мати батьківський контроль, то в певних банках ви ще можете відкрити на її ім'я дитячу картку. Якщо ви відкриваєте таку картку на її ім'я, навіть якщо вашій дитині більше 14, тоді батьківський контроль буде. Якщо картку відкрила дитина самостійно, то контролю не буде. Але це ще також залежить від банку, бо цей функціонал банки реалізовують по-різному. Тому, якщо коротко, по дитячих картках, які відкрили батьки для своєї дитини до 14 років, є батьківський контроль, і власником рахунку є доросла особа. А по дитячих картках, відкритих самостійно особами, які старше 14 років, немає батьківського контролю, і власником рахунку є особа, яка і відкрила цей рахунок. Маю надію, пояснив доступно. Тепер щодо особливостей гаманців Google та Apple Pay. За стандартними правилами, щоб додати батьківську картку у Apple Pay, обліковий запис Apple ID має бути зареєстрований на людину віком не молодше, ніж 13 років. Якщо дитина молодше 13 років, вона не зможе самостійно додати картку до свого Apple Pay. Те саме з Google Pay. Якщо аккаунт на дитину молодше 13 років, то підв'язати картку у гаманець не вийде. Хоча нещодавно у політиці Google Pay відбулись зміни, і у певних країнах, таких як США, Польща, Іспанія, Велика Британія, Австралія, діти, які молодші 13 років, все ж зможуть підв'язати свої картки в електронні гаманці. Але для цього їх батьки повинні надати на це згоду, і на такі дитячі аккаунти накладається батьківський контроль. В Україні такий функціонал все ще недоступний. В Україні таке вікове обмеження електронних гаманців найчастіше обходять двома способами. Або в аккаунті телефона ставлять несправжню дату народження дитини, таким чином роблячи її старшою 13 років, або ж просто на смартфонах дітей батьки заходять під своїми власними аккаунтами. Окрім дитячих платіжних карт, тепер діти мають можливість користуватись і дитячими крипторахунками. Саме так, криптовалютна біржа Binance запустила сервіс Binance Junior, який дозволяє створювати аккаунти для дітей та підлітків віком від 6 до 17 років. І цей функціонал вже працює і в Україні. Фактично, Binance Junior – це аналог дитячих банківських карт у криптовалютному світі. Дитячий аккаунт відкривається як субаккаунт батьківського основного аккаунту.
Ім'я дитини буде додано до ідентифікації субаккаунту, але батьки залишаються законними власниками аккаунту Binance Junior. Це той самий підхід, як і з дитячими картками, які відкривають батьки, але на ім'я своєї дитини. Батьки можуть переказувати кошти безпосередньо на аккаунт Binance Junior через батьківський головний аккаунт або робити депозити через онлайн-перекази. Перекази з дитячого крипторахунку дозволені лише між Junior аккаунтами та пов'язаним батьківським аккаунтом із добовим лімітом у $400. Користувачам віком від 13 років дозволено використовувати функцію Binance Pay для здійснення транзакцій з іншими аккаунтами Binance Junior та батьківським аккаунтом із застосуванням щоденних лімітів. Торгівля та виведення коштів через блокчейн заборонені для аккаунтів Binance Junior. Як бачите, дитячі крипторахунки по функціоналу та доступу до них нагадують дитячі банківські рахунки. Але якщо я двома руками за те, щоб діти якомога швидше починали своє знайомство з банківськими дитячими картками, то щодо крипто дитячих рахунків у мене немає поки що такого позитивного сприйняття. Можливо, через те, що я і сам не активний користувач крипти, але чи доцільно дітей вже з першого класу знайомити з цифровим активом, який настільки ризиковий і волатильний, який в нашій країні все ще нормально не регулюється на законодавчому рівні, який не має механізму захисту коштів, як фонд гарантування вкладів у випадку з дитячими банківськими картками? У нас деякі банки працюють по принципу нульової толерантності до криптооперацій і при виявленні таких розривають відносини з таким клієнтом. А уявіть собі дитину 6-7 років, яка вже в цьому віці отримує перше розірвання відносин з банком, і як емоційно дитина це сприйме. Тож моя думка наступна: дитячі банківські картки – так, дитячі крипторахунки – ще не зараз і не в нашій країні. Чи відкрили ви дитячі картки своїм дітям? Що думаєте про дитячі крипторахунки? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!